Всем приветики, пістолетики, ви на моєму каналі. І зараз буде п'ята частина серіалу «Любов без віку». І дуже сильно дякую, що ви мені добили 213 підписників. Ну да, рахувати навчилась нарешті. А ми починаємо наш новий серіал. Так, ну, в принципі, мені. Ой, мені, в принципі, мій новий бойфренд написав і вже якось повечоріло. Тому, типу, давай будемо лягати вже спати. Ну, коротше, тобі зараз матрас принесу. Ну, зашибись, думала, на диванчику посплю. Просто мечталась на диванчику, вона собі спить. Я зараз тобі ще піжаму дам. Дуже добре сьогодні. Я така. Ну, зашибись, ця пердунка, блін, спить, а мені дали якусь обосрану піжаму. І що це таке? Прям красотка. Дякую. Матрас мені не дала. Я на цьому пуфіку спати. Ну ладно, всім bye-bye. А другий ранок. Боже, який мій страшний сон приснився, що не обіссялась. Стоп, яка вообще година? Де вообще її там телефон? О, Боже, вже 8, вже 8 година, нам через 10 хвилин треба вже в школі бути. Анжеліка, вставай! Тож Анжеліка быстро встала. Боже, так орати зразу, чуть не обісралася. Може, треба зразу. Та боже, на цей пуфік вже пісять. А, все. Може, треба спати, як спяща красавиця. Нам через 10 хвилин виходити. Що давай скоро вдіваємося, в школі вже пусти. Ну, зашибись, мені мама сказала, якщо я ще раз запізню, вона вже мене заб'є. Підтверджує мене теж, так що треба скоро вдіватися. Так, що мені сьогодні взяти таке нормік? Я тебе реально зараз заб'ю. Та все, все. Яна, в мене чепешка, я не можу свою квітку з пудри запхати. Хто її взагалі туди запхав? Рілі пілі навіть не знаю, ну точно не я. Шай ту квітку, мене урок запізнюємося квітку, вона якась свою пудру дістає. Я не піду без цієї квітки, це мій оберіг.